Мої дорогі українці, дивіться, сьогодні буду готувати шубу. Шубу, шубу, шубу. Щоб не було холодно. Тож погнали. Я що беру? У мене, дивіться, дві картоплини. Це мене з прошлого разу осталося. Дві картоплини, морковка в мене осталася і бурячок, тому що я варив в попередньому, відварював їх, і в попередньому відео я робив, скажіть, мімозу робив. І це мене осталось, залишилось. А тепер дивіться, я купив ще, заїхав, купив сільотку. Дві картошини є, морковка є, буряк є і цибулька є. Значить, рибу ми чистимо, все ми це чистимо і підготовлюємо. І по ходу діла буду вам розказувати, що далі. Так, друзі, дивіться, я все начистив, лучок, і в мене там ще є нарізаний лучок, це з прошлого разу, що я не використав, ось, бачите, нарізаний. То я вирішив той відложити, да, треба ложити той, може, отут синій, але буду ложити цей, що є. Ще цей доріжу і все. Все, тепер, друзі, поїхали. Зараз натираю картоплю, зараз знайду посудину, куди я буду це все, де все буду варити, і натираю картоплю на крупну терку. Так, знайшов я таку посудину зараз, оце буду сюди, буду, мабуть, готувати. Але подивлюся, бо мені кажеться, що розмір може великий, щось мене трохи з цією посудою підводить, а там маленька лежить. Ладно, друзі, погнали. Значить, дивіться, натираю я дві картоплі. Треба було більш варити. Дві картоплі на отаку ось терку. Так, дивіться, перший слой я вже наніс, це картопля. Нормально хватило, я не думаю, що трохи, бачите, залишилося. Але я ще закрию тут дотру і позакриваю ці ось паузи. І потім я, мабуть, зроблю, подивлюся, зараз попробую цибульки, якщо вона сильно ця, то я її зроблю зараз маринад по-бистренькому. Ну і 20 хвилин вона буде стояти, а по-другому ніяк. Так, дивіться, цибульку я нарізав, зараз будемо маринувати. Так, додаємо сюди одну чайну ложку цукру. Так, одна чайна ложка цукру. Так, дивіться, пів чайної ложки солі додаю. Так, дивіться, одну чайну ложку оцету і 3 чайні ложки масла, підсолнечного масла. Так, дивіться, зараз я все ретельно перемішую, оставляю на хвилин 20, поки я буду чистити рибу і поки я потру ці всі овочі. Картопля є, так що все буде добре. Погнали. Так, дивіться, бачите, рибину я оце тут зверху розріз зробив і знизу зробив. І зараз тепер вона легко знімається і остається так швидко чиститься селедка. Оселедець, вибачаюсь. І я витягую хребет і дві половинки, які потім у мене будуть, я просто беру і знімаю шкурку. Вона вже, ось дивіться, вже сама лізе, бачите? Це, звісно, підправлю, бо одною рукою неудобно. І все, я його зчищаю і мелко нарізаю. Тож поїхали, потім покажу. Тобто ви поняли. Зверху розрізали, знизу, всі внутрішні витягнули, помили. І все, на дві половинки хребет достається, і кісточки самі вилазять, ці Хребтові витягуються, ребра ці такі здорові кісті витягуються, і все. І оця шкурку зараз знімаю з тої сторони, і все, друзі. Нема що робити. Все, поїхали. Так, дивіться, бачите, дві половинки, ось позвоночник він сам вийшов. І дві половинки. Все це переворачую, це я обрізаю зараз, обріжу плавнички, плавнички обрізав і буду знімати шкірку. Все, поїхали. Так, дивіться, я його почистив. Бачите? Шкурку зняв. І зараз тепер нарізаю такими долечками, нарізаю. Ну, коротше, квадратиками. І ложу сюди на тарілочку, я вам покажу, що вийде. Так, дивіться, є рибка вже є. Бачите? Зараз далі приступаємо. Зараз це я в сторонку, бурячок і це осталося. Зараз я намазую майонезом. Мої хорошенькі, дивіться, вийшло перший слой картопля. Можете її підсолити, трохи можна солити, але трошки. І дивіться, майонезиком я це все вирівняв, щоб воно рівненько було. Другий слой, це я буду зараз ложити рибку подрібнену. Оселедець. Поїхали. Так, ну що, дивіться, все так вийшло, бачите. Треба було, звісно, менше посудини. У мене посуда оказалася картопля, картопля, а риби маловато буде. А тепер мені ще треба цибульку, ту, що я замаринував, ось вона. Це буду ще зверху я вилажу. Вона маринована, вона прикольна, класна, на вкус солоденька. Ну, маринад, ви бачите, так що. Ну все, я вилажу, друзі, ходу назад немає, що буде, те буде. Я вже готував давно, це другий раз я, мабуть, готую. Коли ще студент був, я один раз пробував готувати, вже і забув. Але думаю, все одно буде смачно. Поїхали. Так, ось дивіться, виложив цибульку. Мариновану цибульку. Далі положу я чуть майонезику ще. Шар такий невеликий. Вам по вкусу у мене, бачите, 30%, так що не сильно жирний. Так що майонезик. Так, тепер на цибульку зараз моркву быстренько натру. Тож погнали. І трохи її підсолим. Коли натру, я її підсалюю і вилажу наверх. Так, да, дивіться, я хочу сказати, морковку я буду терти на оцю ось мілку. Якщо картоплю я тер на здорову, бачите сліди картоплі, то морковку буду на мілку. І бурячок теж буду на мілку терти, на маленький, не на здоровий. Поїхали, трем морковку. Так, дивіться, морковочку я натер. Трохи її зараз я підсолю і вилажимо сюди. Так, і це ще не фінішна. Дивіться, морковка і ще слоякус. І отакі на слої получаються. І треба зараз останній це буряк. Натираємо буряк. Я тру на мілку терку. Зараз цю почищу і трем мілку терку. Все, погнали. Так, і останній ривок. Це вже бурячок натертий. Я викладаю і ретельно і гладенько розмазую. Все чудово, друзі. Робити нема що. Зварилось, почистили, порізали, наложили, змазали, засипали і в холодильник. Тобто давайте допрацюємо. Так, друзі, дивіться, що виходить у нас. Я використав бурячок, я його рівномірно намазав і тепер останнє знову майонез. Майонезиком нанесу і все. І це буде готова шуба і в холодильник. Поїхали. Ну що, друзі, мої хороші мої друзякуси, дивіться.
Оце такий ось, бачите, получився салат, я ж сам задоволений. Мені самому подобається гарний. Хоча я переживав, що бурячка не хватить. Але все вийшло чудово. Оце такі слої в нього, бачите? Рибка, все, картопля. Рибки, звісно, ви бачили, я наложив, але все одно буде чітко, буде дуже гарний, дуже класний салат. Так що, друзі, всім смачного. Якщо можете, там хтось може, ну, поставте що-небудь там, може, лайк або ще щось там, якусь фішку. Було б приємно. Старався. Так що, друзі, дякую вам всім. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. І я вам кажу, що легко і просто. Да, воно зварилось, приготувалося. Так що варіть, куховарте, натурпродукт і все, погнали і поїхали. Все, дякую вам, всім до побачення.